Дивіться, чи можна зробити таку систему опалення з твердопаливним котлом на природній циркуляції і в цю систему опалення змонтувати буферну ємність? Чи буде така схема працювати і чи можна це зробити? Дивіться, це на сьогоднішній день найпопулярніший запит, тому що люди в умовах енергетичної можливої кризи намагаються зберегти систему опалення, яка працює гравітаційним принципом, тобто на природній циркуляції, і мають таку проблему, це дуже часта проблема, коли котел працює в режимі недопалу, тобто котел весь в смолі, він надпотужний і йому немає куди скидати цю потужність. Тобто є потреба встановлення буферної ємності, але потрібно зберегти природну циркуляцію. Так, друзі, така схема існує, зараз вона перед вами, і зараз я детально розкажу, як все це працює. Перед цим хочу подякувати Віктору Філіпчуку, який допоміг розібратись в цій схемі опалення і спроектувати все це для вас, для того, щоб ви, друзі, користувались цією інформацією. Значить так, ми маємо твердопаливний котел, який працює в вашій системі під уклонами гравітаційним принципом роботи. Якщо ми монтуємо буферну ємність, то потрібно її змонтувати паралельним чином, а не скрізь вашу систему. Тобто зараз дуже популярно встановлювати буферну ємність таким чином, щоб подача входила в неї, обратка виходила з неї. Окрема подача виходить на систему опалення і окрема обратка повертається в буферну ємність. Таким принципом не буде працювати все це на природній циркуляції. А от коли ми запитуємо все це паралельно, то таким чином ми зберігаємо природну циркуляцію на випадок вимкнення світла. Тож, коли є світло, все це працює за допомогою насосів, коли світло вимикається, працює навколо, оминаючи буферну ємність без циркуляційних насосів. Тож нам потрібно змонтувати буферну ємність, підключити її патрубками 3 четверті або 1 дюйм. Цього буде цілком достатньо. Тут ми монтуємо один кран для того, щоб один раз відрегулювати кількість теплоносія, який буде входити в буферну ємність і накопичувати тут нашу енергію теплову. Зберігаємо тут уклони 1,5 дюйми, наприклад, у нас іде труба, умовно кажучи. Також тут монтуємо вузол обв'язки з трьохходовим клапаном, циркуляційним насосом і клапаном хлопушкою. За буферною ємністю, отут от ми монтуємо ще один вузол, але це називається вже змішувальний вузол з трьохходовим клапаном, з термоголовкою обов'язково, де тут на цій термоголовці ви можете регулювати кількість теплоносія, який піде на будинок. Тобто котел працює на високих температурах, наприклад, 85 градусів він видає, але ця температура не йде на будинок, щоб ви далі відкривали вікна і викидали це тепло на вулицю. Ви за допомогою цього змішувального вузла, цього клапана, виставляєте ту температуру, яка вам буде комфортна, наприклад, 50 градусів. А решта 30 градусів повертаються в буферну ємність. Тобто тут відбувається змішування і решта енергії накопичується, друзі, в буферній ємності. Якщо у нас вимикається світло, це найважливіший момент і найцікавіше, вимикається світло, ваша система опалення працює без насосів і повертається по обратці. Тобто по принципу природної циркуляції, оминаючи буферну ємність, все це працює. Коли у вас вмикається світло, система знову ж таки починає працювати з буферною ємністю. Ще один цікавий момент. Коли у вас котел перестав горіти, світло є, перестав горіти, у нас в буферній ємності є накопичена енергія, наприклад, 80-90 градусів, тут, умовно кажучи, 500-700 літрів у нас залишку додаткової енергії. І що відбувається далі? Ви не біжите знову ж таки розпалювати котел, у вас насоси, з допомогою насосів теплоносій забирається звідси і йде далі по вашим батареям, по вашій системі опалення. Тобто ви ще певний час не розпалюєте котел, а забезпечуєтесь від буферної ємності. Дуже ще один важливий момент. Якщо вам потрібно оминути цей вузол, також є схема підключення. Я, мабуть, зніму цей нюанс в наступному відео, розкажу, як підключити все це таким же самим чином. Але якщо ви не хочете або не маєте можливості встановити оцей от додатковий змішувальний вузол. Так, можна все це зробити. Цей нюанс розкажу, друзі, в наступному відео. І нагадую, що компанія Ніка виготовляє буферні ємності, твердопаливні котли Пітон, Пітон універсальний, сверхтривалого горіння, в яких горять абсолютно всі можливі види палива. Звертайтесь, друзі.